Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо з вами чудові історії на добраніч. Грибний ліс. Якось кішечка пішла до лісу шукати гриби. Кішечку звали Карла. Вона недавно поселилася в цій місцевості та ще ніколи не бувала в лісі. Карла не знала, великий той ліс чи малий, і чи ростуть у ньому гриби. Карла з годину поблукала по лісу, не побачила жодного гриба і вже хотіла було повертатися. Цієї миті кішечці трапився грибочок. Вона поклала його у свій кошик і пішла далі. Незабаром вона знайшла два більші грибки. Карла дуже зраділа. Кішечка пішла глибше в ліс, де гриби траплялися дедалі частіше. І дивним чином вони ставали більші й більші. Здається, то була справжня грибна місцевість. Карла вже давно наповнила свій кошик, але хотіла подивитися, чи трапляться їй ще більші гриби. Так вона йшла далі й далі. Карлиному подиву не було меж. Спочатку гриби були завишки їй до талії, потім до грудей, а далі вони стали ще вищі за неї. Зрештою, кішечка дійшла до місця, де взагалі більше не росли дерева, а лише гриби, високі, як дерева. У грибному лісі було темно й дуже-дуже тихо. Кішечці Карлі стало якось страшно, і вона вирішила нарешті розвернутися і піти додому. Та куди б вона не йшла, і ніде не було стежини, щоб вийти з лісу. Карла добряче злякалася. Вона зупинилася перед високим грибом із дверцятами й трьома віконцями. З одного з них визирав зелений жучок. «Ти заблудилася чи не так?» – запитав він. «З'їж шматочок від моєї хатки і одразу побачиш шлях додому». Потім жучок сховався. Карла обережно відламала шматочок від грибної хатки та з'їла його. Вона була така спантеличена, що навіть ні про що не подумала. А потім розвернулася і побігла, не розбираючи шляху.
Незабаром вона дісталася лісу з деревами і за годину вже стояла перед своєю хаткою на узліссі. Кішечка так стомилася, що впала в ліжечко і заснула. Наступного дня Карла хотіла ще раз піти до грибного лісу, однак не змогла його знайти, хай як не шукала. Дивно, може, їй усе це наснилося? Ондатрина хатка. Ондатра Густав мешкав посеред болота. Якщо хтось хотів перевідати Густава, то мусив орендувати човен або добре плавати, бо ж Густавова хатка стояла на воді. З цієї причини гості до нього навідувалися зрідка, але він не переймався. Ондатра Густав любив самотність, бо ж він був письменником і поетом. Що відомішим він ставав, то більше цінував свою відлюдницьку хатку. Густав насолоджувався тим, що водночас був відомий і самотній. Нічого кращого він собі й уявити не міг. Що самотніше він жив, то більше життя він вкладав у свої історії. Минулого літа, наприклад, Густав написав товстий роман про піратів. Ах, то був такий гарний, спокійний час. Тільки жабки співали в очеретах, але вони Густаву не заважали. Він любив жаб'ячі співи. Густав працював над своїм романом три місяці, поки закінчив. Тепер настав час для невеликої відпустки, вирішив Густав. Він міцно зачинив віконниці та двері своєї хатки і на два тижні поїхав до родича бабачка в гори. Коли Густав повернувся, ото він, мабуть, злякався. Поки його не було, хтось удерся в його хатку. Двері були виламані, а в кімнатах усе лежало догори дригом. Знаєте, письменники здебільшого ж ніяк не багаті. У їх помешканнях навряд чи знайдеш купу золота. Густав жив дуже скромно, але ж безсовісні злодії поцупили рукопис його роману про піратів.
Й ондатра мусив писати книжку заново. Це було особливо кепським, адже Густав шульга і писав дуже, дуже повільно. Сова, яка мешкала на першому поверсі його хатки, на час крадіжки також не була вдома. На жаль, вона не могла описати злодіїв. Тож Густав удруге засів за роман. То було у вересні. Настав листопад, і письменник знову закінчив рукопис. Останній вітер зривав із дерев останнє листя. Воно танцювало навколо самотньої хатки, наче зграя веселих птахів. Сонячні промені ще були теплими, але незабаром стане холодно, і Густаву доведеться повставляти зимові віконця. Він саме дописував прекрасне останнє речення, коли хтось на дворі погукав його на ім'я. То був ведмедик Венцель із двома маленькими кроликами. «Густаве!» – кричав Венцель. «Ми знайшли твій піратський роман. Він був у лиса в норі. Я розігнав банду злодіїв і знайшов книжку з твоїм ім'ям та адресою. Ми прочитали роман. Він такий цікавезний, що ми не змогли відірватися, інакше принесли б його раніше». Почувши таке, Густав не знав, радіти йому чи сердитися. Повінь. Два тижні тому кішечка Меланія з трьома дітьми переселилася до старого сільського будинку біля річки. Вона відремонтувала будинок та обставила його новими меблями. Не встигли вони все закінчити, як сталася повінь. Дощ лив п'ять днів поспіль, і річка вийшла з берегів. Вода затопила садок, залила погріб і зрештою прорвалася в кімнати на першому поверсі. Меланія з дітками повтікали на дах. Через два дні вода перестала прибувати, але Меланія розуміла, що їм треба звідси вибратися. Вони не могли приготувати собі поїсти, а діти мерзли на холодному даху.
Тоді вона взяла стару ванну, що зберігалася на горищі, та використала її як човен. Кішечки спакували найнеобхідніше, і Меланія повела човен до суходолу. Дорогою вони затрималися біля білчиного дерева і запитали, чи не хоче хтось поїхати з ними. Проте Петер Білка і не думав залишити свою хатку на дереві. Ми вже чотирнадцять років живемо тут, пояснив він. За цей час п'ять разів траплялися повені, але вода жодного разу не піднімалася вище, ніж за дві сходинки до наших дерев. Так буде й цього разу. Мені шкода, що вам не пощастило. Потім він дав Меланії адресу своїх родичів, які мешкали в найближчому селі. Передавай дядьку Непомуку від мене вітання. Він, напевне, поселить вас у себе, поки не спаде вода. Меланія разом з дітьми попливла далі. Вони втомилися, але загалом без проблем дісталися до хати дядька Петера Білки. Незабаром Меланія продала будинок на березі річки. Вона не хотіла ще раз пережити таку жахливу повінь.